Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Продовжуємо знайомство з літерами. Приголосний B має звук Б. Приголосний G має звук Г. Пригадаємо алфавітну назву літер та звуки, які вони позначають. B, B, G, G, M, M, N, N, D, D, H, H, S, S, Z, T, T, P, P, Y, Y, E, A, E, O, O, E, E, I, E. Запам'ятайте нові слова. A bag – сумка або портфель. A dog – собака. A pig – свиня. An egg – яйце. Big – великий. Попрактикуємося у читанні. This is a dog and that is a pig. This is a pig and that is a hen. This is a tent and that is a tennis net. That is a bag and that is a pen. This is a dog and this is a pig. This is an egg and that is a hand. This is a hen and that is an egg. This is a hat and that is a bag. Запам'ятайте, крім неозначеного артикля «a», «an», який ми вживаємо, коли мова йде про будь-який предмет, в англійській мові є означений артикль the. Означений артикль the походить від вказівного займенника that і показує, що певний предмет виділяється з групи однорідних. It is a bag – це є сумка. The bag is big. Артикль the показує, що мова йде саме про цю сумку, і вона є великою. Розглянемо декілька речень.
This is a pen. Це є ручка. The pen is in the bag. Ручка є в сумці. Саме ця ручка є в сумці. This is a man. Це є чоловік. The man is happy. Саме цей чоловік є щасливий. This is a dog. The dog is at the tent. This is an egg. The egg is in the bag. This is an inn. The inn is big. This is a hen. The hen is at the pig. This is a pet. The pet is happy. This is a hand. The hand is thin. Вітаю! У вас все вийде! Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!